З двох різних так регіонів України про підвищення соціальних стандартів з 1 жовтня. Говоримо з міністеркою соціальної політики Оксана Жолнович до нас доєднується. Пані Оксано, я вас вітаю. Можливо, ви чули ось ці думки людей з приводу того, якою має бути мінімальна пенсія, мінімальна зарплата. 25 тисяч, так, ну, середні апетити, в Дніпрі трішечки менші апетити. Наскільки це взагалі в якомусь майбутньому реальна картинка?
Ви мене зараз запитуєте про заробітну плату чи про пенсію, тому що заробітна плата залежить від економіки. Тобто сьогодні багато людей, які працюють, наприклад, в IT-сфері або високотехнологічних сферах, вони так і отримують, і навіть більше. Тобто їхня додана вартість є надзвичайно високою, економіка в цьому секторі є розвинутою, послуги користуються попитом, і це дозволяє ставити таку заробітну плату. Там, де люди працюють на менш високоінтелектуальних, скажімо, напрямах, зрозуміло, що таку заробітну плату їм буде важко отримати. Що стосується пенсій, то хочу звернути увагу всього нашого суспільства, щоб ми дуже чітко розуміли, що в Україні система, яка передбачає, що скільки ми, працюючи населення, сплатимо єдиного соціального внеску, так званого ЄСВ, стільки ж держава зможе розподілити серед пенсіонерів. Станом до війни у нас було 13 мільйонів людей застрахованих, тобто які сплачували внесок ЄСВ, і 11 мільйонів людей-пенсіонерів. Тобто фактично один до одного. Відповідно, щоб ми заплатили пенсію 25 тисяч, то треба, щоб цей податок ЄСВ, внесок, також становив приблизно таку ж суму. Ось і все. Це дуже простий математичний розрахунок.
Простий, дивіться, ну от простий він зараз, а до втілення, от наскільки це реальність?
Відповідно, тому це все залежить від економіки. Від того, наскільки ми спільною працею будемо, скажімо так, піднімати нашу державу після війни.
Зрозуміли. Добре, давайте говорити про нашу реальність, сьогоденність. Так, 6700, от, власне, мінімальна зарплата зростає з 1 жовтня. Скажіть, будь ласка, а чи є в бюджеті зараз для цього ресурси?
Звісно, вони заплановані для ресурси для зростання, ви знову ж таки маєте на увазі заробітних плат, їх виплачує роботодавець, і мінімальна заробітна плата, вона не обов'язково має бути для всіх, тобто є ж різні ставки диференціації. Для того, щоб в бюджетному секторі заплатити таку заробітну плату, очевидно, ці ресурси заплановані. І я думаю, що вони будуть виконані. Якщо ми говоримо про соціальні та пенсійні виплати, то пенсійні, зокрема, прив'язані, бо це відрахунок оцього внеску ЄСВ із підняттям мінімальної пенсії зростуть також і пенсії мінімальні, мінімального розміру для тих осіб, які мають 65 років та повний страховий стаж 35 і 30 років відповідно для чоловіків і жінок. Також хочу звернути увагу, що ми ще додатково як держава створюємо такі невеликі пенсійні програми, системи стимулюючі, які вже розподіляються з загального бюджету, тобто з загальних податків. І така програма президента стартувала про доплати за поважний вік ще в 2020 році. І цього року чергове її розширення вже на пенсіонерів, які мають 70 років. Вони отримують з 1 жовтня доплати до своїх пенсій. А також, якщо у них є повний страховий стаж, то їхня пенсія ні в якому випадку не може становити менше 3 тисяч гривень.
Угу. А наскільки от зростуть щомісячні видатки на виплати бюджетникам, якщо говорити про мінімальну зарплату в державних компаніях і про пенсії, цифри?
Ну, про мінімальну заробітну плату не можу говорити, тому що це є питання Мінекономіки. Вони сьогодні опікуються питаннями зайнятості та питаннями відповідного заробітку. Щодо соціальних видатків та пенсій, то от зверніть увагу, наприклад, зростання прожиткового мінімуму на 3%, яке заплановане в грудні, потягне за собою зростання всіх пенсій в загальній сумі на 70 мільярдів гривень.
Угу. А якщо говорити про мінімальні зарплати, про мінімальні пенсії, ну от давайте про мінімальні пенсії поговоримо. Так, це на сьогоднішній день станом менше $100. Що міністерство зараз планує в цьому напрямку робити і чи будуть змінювати ось цю цифру мінімальну?
Цей рік, цей бюджет 23-го року мається на увазі. Ми називаємо роком військового бюджету. Відповідно, весь бюджет, він сформований з пріоритетом на військові видатки. І те, що ми там записали, 50% всього йде саме на військове спрямування. Решту коштів ми спрямовуємо на соціальні видатки, це другий пріоритет. Але звертаю вашу увагу, що сьогоднішніх надходжень, які у нас становлять трильйон в місяць, ні, трильйон взагалі, перепрошую, трильйон взагалі, як правило, ці гроші всі заплановані на військові видатки. Тому вся соціальна сфера сьогодні дотується міжнародними партнерами. Ми повинні це розуміти, ми повинні це усвідомлювати, і це така незворотня реальність, на яку не можна ігнорувати. Відповідно, всі підвищення, які сьогодні здійснюються, можливі тільки з урахуванням міжнародних домовленостей.
Угу.
Чи чутно мене добре?
Так, вас добре чутно.
От скажіть, будь ласка, коли ми розраховуємо ось так на міжнародних партнерів, так, і враховуючи, що ось ці соціальні виплати, вони ведуться саме з такого напрямку, які ризики на себе бере Україна, які ризики можливі і до чого ви готуєтесь?
Ну, ми прораховуємо різні сценарії розвитку, які можуть бути від песимістичного до крайне оптимістичного. Був запланований такий на цей бюджет компромісний, консервативний сценарій, що показує помірне зростання нашої економіки, а також помірне надходження, збільшення надходжень до пенсійного фонду. І ми розуміємо, що навіть за найгіршого сценарію ми мусимо і збережемо виплати, які є на рівні сьогоднішніх задекларованих. Разом з тим, ми маємо такі певні надії і попередні домовленості, що все ж таки міжнародні партнери нам допоможуть провести для пенсіонерів повну індексацію в березні, як це передбачено чинним законодавством, враховуючи той відсоток інфляції, який визначений цим роком відповідно до чинного законодавства, це 24%.
Угу. А от які механізми в цілому має зараз держава, щоб адресно допомагати тим, хто найбільше потребує підтримки під час війни? От враховуючи навіть моє те попереднє питання про мінімалку.
Так, ми розвиваємо, і це дуже гарне і дуже правильне питання, розвиваємо багато різних інструментів, які би допомогли адресно підтримати людину в складній обставині, зокрема в ризику бідності. І тут одна з таких адресних виплат – це є виплата внутрішньо переміщеним особам, коли їм виплачується 2-3 тисячі відповідно на проживання. Крім того, адресною виплата є, яка називається прихисток, це покриття комунальних видатків тим сім'ям і тим людям, які прихистили в себе людей внутрішньо переміщених. Це також виплата 6500 роботодавцю, який прийняв на роботу людину внутрішньо переміщену. Це якщо ми говоримо про цю категорію. Якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, про людей з багатодітних сімей, про людей з іншими, скажімо так, низькими доходами, є програма малозабезпеченості, і зараз ми намагаємося її вдосконалити, щоб в рамках цієї програми збільшити стандарти забезпечення, а також для підтримки наших громадян в опалювальний сезон вже розпочато, скажімо так, призначення субсидій, що покриває комунальні послуги для тих домогосподарств, які не можуть їх самостійно відповідно до свого доходу забезпечити.
Угу. А от якщо говорити так, от ви згадали про комунальні послуги, мене сьогодні, от як людину особисто вразила дуже сильна історія, про яку розповідало Суспільне. Подружжя з села Гордіївка, це Компаніївська громада на Кіровоградщині. Так от, вони впродовж року збирали дві пенсії впродовж року, щоб купити машину дров на зиму. От чи є програми для таких людей?
Так, ми здійснюємо також і на тверде паливо компенсаційні виплати, але я зараз точно не зможу вам сказати суму, тому що в основному комуналка покривається за газ, світло та воду, і також за централізоване опалення. Я думаю, що зараз я точно знаю, що накопичуються в принципі по регіону запаси дрів з врахуванням тої негативної ситуації, яка може розвинутися через дії агресора. І ми плануємо вразливі категорії населення у випадку, коли будуть інші види палива недоступні, наприклад, розбиті агресором, забезпечувати в тому числі і дровами за кошт держави або місцевих бюджетів.
Пані Оксано, я вам красно дякую за те, що долучились до ефіру і поговорили з нами, і поінформували людей. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку.